Віталій Баталій Шахів грає проти Вільям Himself. Швеція, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят п'ять. Беноні. Так, він може десь тут вдарити, так? В якийсь момент. Угу. І шах потрібно грати цим саме конем. <clears throat> Здається. Але якщо він зіграв слоном, Е п'ять. Тік. Ну, Е п'ять, звісно. Звісно. Бо на взяття буде спочатку, звісно, удар Е шість. На відхід конем, скоріше за все, Е шість. А, так можна. Не очікував я від тебе такого. Е два, можливо, потрібно поставити. Кудись пішов. Добре, простіше зіграю, можливо. Треба по-іншому грати, але я вже так зіграв. <clears throat> Якийсь D шість у нас може бути хід. Ну, взяли D шість, але який сенс в цьому, можна просто Е Ф, да і все. Е Ф. Да і все. Далі буде видно. Ну, типовий удар в Беноні, якщо проводять білі Е п'ять, то це для них вже добре, але це, в принципі, в дебюті вже. Тому потрібно десь два нулі зіграти <clears throat> по можливості. Не знаю, що він там рахує. Ну, щось рахує. Так. В принципі, я два нулі зараз можу зіграти. І на взяли зіграти Чікс. Тура Е один. Такий, правда, є хід. Не. Нащо ти це допускаєш? М?
Ну нащо? Все ж було добре. Буквально секунду назад. Ну, будемо рахувати тоді ми. Д шість. Ферзь чотири ще в нього є хід. Ферзь чотири у нього є хід. Ну окей, йдемо сюди тоді. <clears throat> Будемо грати на цього пішачка. Неприємний пішак на Е чотири заважає мені тут щось. Щось робити цікаве. Угу. Ну, погнали тоді так. Боротьба... Боротьба за темпики. <clears throat> Боротьба за темпики. Може не дати йому рокировочку? Кінь сім, король сім. Слон шах. Виглядає якось. Кінь сім, король сім, шах. Він може Е шість зіграти. І все, що? Це все, що я можу. Ех. Так, якщо я зіграю так. З ідеєю шаху. Да, тут буде слон сильний. Король сюди. Не, бити я не буду. Кінь D п'ять, в принципі, кінь D п'ять. Ферзь, слон. Неясно. Угу.
Ех, щось я не знайшов там в тій атаці, на жаль. Якось підривати це. Отак, наприклад. Серйозний. Так, по білим полям ще у нас є можливість. Трошечки десь там. Давай слоном. Так. Дурний хід. Ну, зараз будемо кататись з тобою. Зараз, зараз, зараз. Давай так, так. По діагоналям пограємо з тобою. Що там? Чек. Ви і без ферзя ми тут сильні. Куди тобі йти? Сюди? Ну, окей, шах. І отак от буває. Цейтноті. шістдесят три на шістдесят чотири. Ага, угу. Не туди. Що тут було в нас? Ферзь Е два треба було зіграти. Ферзь Е два.
Ж чотири. Чек, еф один. У нас все окей, два нулі, кінь еф три, ні? А, він просто коня тут віддає. Такий варіант. Такий варіант, ні. Щось я думав, що це якийсь я темп виграю зайвий, але насправді треба було просто брати. І вийшло, що тут є чотири, просто пішак захищений двічі, і так просто його не відіграєш. Але все рівно позиція у білих тут приємніша. Простір ми захопили, з королем ще чорні нічого не зробили. Кінь в центрі. Так. Слони С чотири треба було чіплятись до еф сім, тому що тура відійшла від захисту цього пункту. Е шість. Думаю я про цей хід, але думаю, що він мені дає. Що він дає мені? Темповий хід, покращення слона. І по лінії F потім турами здвоюємося і атакуємо. Якось. Чи один раз. Так, це хід та. Під еф п'ять просто став. А ось він з'їв. Так, і що, кінь чотири був хід. Темповий. Кінь це п'ять. Ну окей. Чек, чек, чирік, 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 чирік. Чик. <laughs> Щось я думав, що він конем не може відійти, бо тут десь щось провисає. Але насправді у мене тільки у мене ферзь провисає. Так, треба було. Ну окей, тут уже фігня якась. Так, так. Але він забув, що у мене тут два слони, а в нього король в небезпеці. Ось. Тут треба було йому зіграти король жі сім. Короля швиденько з гри. Ну, типу, якщо так, то він на еф шість іде, еф вісім. А він помилився. Король аш сім, слон жі вісім і зайва фігура. Ось такі Беноні.